Шановні, добрий ранок. Сьогодні у нас 29 вересня. Продаю цибульку, хочу вам показати, як я продаю. Це, в принципі, весь мій магазинчик. Бачите? Ось так. Скромно, чистенько, без кондиціонера, але нічого, я не жаліюся. Отакі маємо цибульки. Люди шукають, щоб вона була покоротше. Це середній розмір плівки для квітів. Є коротенький розмір для квітки, є середній, такий як цей, і є ще більший. То вам треба брати середній, якщо ви хочете гарно запакувати цибулю. І обов'язково не піщева пленка, бо то є помилка, на мою думку, велика, а така пленочна. Коштує вона зовсім недорого. І вона зберігає цибульку свіженькою 2 дні, якщо на прохолоді. Якщо цибулька ось так відкрита, вона отут пересихає. І вночі, якщо залишиш без темного накриття якогось там, чи пленка чорна, чи щось, якась тканина така, щоб не парило, то оці кончики всі отак вигинаються, бачите? Отак вигинаються в ящику, всі-всі-всі. І тоді тяжко її продати. Так, шановні, щоб виростити гарний штутгарт, перо, треба взяти обов'язково цибульку Штутгарт. Трошки збився з думки, тому що людина купила в мене цибульку, тому ви вибачте мене. Ну, якось так. Ну, ось так. Дуже важливо не перетримати, шановні, щоб була цибулька не більша за бананку. Я перший день вивіз більшу за бананку. Якраз, бачите, от мене навіть чуть-чуть мене деякі заходять. Але основа у мене якраз по бананку, 55 см. То з мене навіть сміялись, що я на метри продаю цибульку, але нічого, так як цибульки не було багато, я її продав по 150, по 170 гривень, і було дуже мені добре, тому що чим більша цибулька, більше важить і, ну, все було добре. Але якщо великий об'єм, обов'язково треба коротеньку, бо люди навіть дорожче візьмуть коротеньку, як довгу дешеву. Ну ось так. Тим більше от на опт. Прийшла людина, каже, 5 пакетів хочу. Все, взяла 5 пакетів, тому що вона коротенька, і пішла. Ну, якось так. Ну, якось так, шановні. Може, щось не договорив, може, щось не підсказав. Обов'язково напишіть в коментарях, можливо, будуть питання, підскажу, розкажу. Я думаю, що сама головна річ тут зрозуміти те, що цибулю треба розраховувати на те, що максимум 5-10 кг для початку ти можеш продати за день. Максимум. А потім, коли вже буде клієнтська база, то ти вже зможеш і більше продавати. І головне робити якість. І якщо от прийшли, в тебе стоїть там ціна на опті там 180, а тобі прийшли, кажуть, дай там 3-4 кг по 150, то давайте, тому що на наступний день навезуть, і ви будете вже раді, якщо ви по 150 продасте. Розумієте? Ну, якось так воно. Ну все, пока.